Всім привіт! І зараз я розкажу, як за п'ять кроків очистити пам'ять на вашому телефоні. Як ми бачимо, наразі в мене зайнята майже вся пам'ять. І перший спосіб – це очистити кеш в меседжерах або додатках.
Переходимо на налаштування Телеграму, дані та сховище та використання даних. Та натискаємо «Очистити кеш».
Також рекомендую зробити обмеження на один тиждень або менше, щоб автоматично видалялись всі завантажені файли. Також аналогічна ситуація в Viber. Ми заходимо в налаштування, вибираємо пам'ять та робимо очистити кеш. Можна виключити галочку «Зберігати в галерею», тоді у вас не буде повторно воно завантажуватись в галерею та зберігатися там. Також в налаштуваннях ви можете очистити дані на програмах, які багато займають місця. Наприклад, я зайшов в налаштування, керування програмами, воно робить пошук по всім програмам та видає самі важкі програми, які є на вашому телефоні.
Ось, наприклад, я знайшов TikTok і натискаю «Очистити всі дані». І так робимо зі всіма важкими програмами. У цьому розділі, якщо у вас телефон Xiaomi, ви можете відсортувати додатки за тим, як ви часто їх використовуєте, та видалити всі ті, які ви не використовуєте. Якщо у вас такої функції нема, то ви можете просто видалити всі непотрібні вам додатки. Адже якщо ви їми не користувались місяць, то я думаю, вони вам точно не потрібні. Наступний крок – це видалити всі зайві фотографії. Це скріншоти або дубльовані фотографії. Адже старі скріншоти з якоюсь інформацією вам навряд чи потрібні.
А також видаляємо автоматично створені папки. Наприклад, у мене це з Viber, Telegram та O L X.
Після всіх видалень також очистити корзину необхідно. Наступний крок – це видалити всі завантажені файли в провіднику в папці Download. Всі необхідні файли, які вам все ж таки потрібні, перемістіть в іншу папку. Іноді завантаження можуть бути в корневій папці.
Після всіх цих маніпуляцій я рекомендую почистити файли кешу. Якщо у вас телефон Xiaomi, Poco чи Redmi, у вас є такий додаток, як безпека. Сюди можна зайти та очистити всі дані. Якщо у вас інший телефон, я рекомендую завантажити C C Cleaner, щоб знайти та очистити всі кешовані файли.
У, у папці «Швидке очищення» ви можете знайти всі ті файли, які є на вашому телефоні, важать багато, але ви їх не знайшли через провідник.
Також після використання C C Cleaner я так рекомендую його також видалити повністю, тому що я проти таких програм. І після очищення за півгодини я звільнив на своєму телефоні майже сорок гігабайтів інформації.
Щоб досягти більшого ефекту і результату, я рекомендую ще більше поритися в вашому телефоні, видалити всі програми зайві та дубльовані або старі фотографії.